Сьогодні в нас черепаха, да?
Черепаха.
Черепаха. Так, я вам зараз намалюю збоку її і зверху. Дивіться, черепаху насправді ліпити дуже легко. Що саме важливо, чому я сказала взяти кружево, тому що саме важливо це декор черепахи, тобто як ми зробимо красиво цей панцир. Як виглядає черепаха? Ось де є панцир, отут у неї голова, лапки і хвостик. Видно?
Да. Да.
І зверху це ось, тут овал. Як буде декорований у нас е, панцир, це вже ми самі вирішимо. Тут отакі от є, скажімо, кілечка, да? Їх можна видряпати, можна там трафарет зробити. Ну і тут теж ми вирішуємо квіточки, кульки, там все, що завгодно. Да? Тобто ми можемо як завгодно декорувати. Ось де тут лапки, мордочка і отакий хвостик. Тобто отак виглядає черепаха. Тепер як ми її будемо ліпити? Саме головне – це панцир. Знову ж таки, як ліпиться панцир? Да, ми починаємо з кульки. Ми завжди починаємо, ну не завжди, ну часто ми починаємо з кульки. Да? Від того, якого розміру буде кулька, залежить панцир. Його можна робити двома способами. Перший – це ми, йде мої стеки, куди їх діла? Да. Стеків я не взяла. Ну, добре, тоді зроблю отак.
Ми барабанний дроб.
Так, стеки у мене в іншому місці. Ну, ладно, дивіться, умовно кажучи, ми можемо взяти кульку, отак от розрізати. І ось таким чином ми просто як виліплюємо як тарілочку. Або зразу кульку виліплюємо. Тобто наша задача виліпити отаку от тарілочку. Да? Це буде наш панцир. Від того, яку ми її зліпимо, така в нас буде і черепаха. То ми тут, дивіться, тут все буде насправді залежати від оцього декору. Тобто ми отак от виліпили, а далі отак от беремо руками і заглажуємо. Якщо дуже суха глина, ми трішечки зволожили, але не сильно, не сильно. І от, от таким чином ви самі відчуєте, як ця глина заглажується. Просто робіть красиву форму, така, щоб вам подобалась. Це саме головне.
Ось от таким, дивіться, от якщо там не можете тарілочку зробити, ось перевернули, да, отак от перевернули і отак от трішки вдавлюєте. Да? Вдавлюєте і розтягуєте. І у вас виходить такий черпачок. Товстенька, тоненька, там вирішуєте самі. І далі отаким чином заглажуєте. Тобто спочатку ми повністю робимо наш панцир. Тут можна пальчиками придавити. Отак от. Я сказала взяти кружево, от я вам сказала, кружево своє викинула, але у мене є, наприклад, мішковина. Я можу таким чином от продавлювати, хоча мішковину я більше хотіла залишити для лапок, але у вас є кружево. Можете отак от придавити, вдавити, і виходить красивий малюнок. Тут ось, от я не буду брати свій інструмент, я візьму зубочистку або стек, і от таким чином я тут просто промальовую. Промальовую, роблю дизайн. Просто, щоб було красиво. Вирівнюю. Отут ось я можу, наприклад, отут продавлювати, отакі от штучки робити, да? І вона буде отаким чином красива. Тобто сьогодні в нас більше декор, да? Щоб було красиво. Можна сюди щось наліпити. Там я захотіла, наприклад, зліпити тут квіточку. Моя черепаха, що хочу, те й роблю. Отут я зроблю квіточку з пелюстками. От по центру в мене буде квіточка з пелюстками. Знову ж таки, у вас оце кружево є, ви можете отак от, отут от покласти це кружево, так, через все, а потім далі його продовжувати декорувати. Десь підсилити цей малюнок, десь продавити. Пам'ятайте, глина, вона дуже податлива, і керамісти насправді, вони з глини творять просто і неймовірні речі за рахунок того, що вона, з нею легко ліп-, з нею легко працювати. Вчіться працювати, робіть красиво, да? Щоб вам подобалось.
Да, отут я, наприклад, захотіла, зробила ще решіточку. Тобто, як ви малюєте, от малюнок робите, от так ви можете, отут, наприклад, можна більше отак от продавити. Або ще можу отут от продавити.
Ручка укріплять надо буде?
Це до мене питання, ні?
Ні.
Якщо ви мені щось, у мене щось питаєте, просто трішки голосніше, тому що вас багато, і я не знаю, до кого йде мова, добре? Я з задоволенням відповім на всі ваші питання, все, що вас цікавить.
Мене цікавить, як ви так швидко зробили такий красивий панцир.
Ну, як тобі сказати, у мене трішки більше досвіду. Я скульптор. <laughs> Але я роблю швидко для того, щоб ви могли, якщо що, десь повторити, десь спитати. Да? Я можу їх наліпити багато і різні.
А ви,
І у вас буде можливість вибрати.
а ви, а ви, а ви продаєте свої вироби?
Як тобі сказати? Щось дали більше картини, м, десь щось продавала, але я не скажу, що я, м, якби, скажімо так, це моя професія. Скоріш, це як хобі, яка може десь принести якийсь прибуток, але ну, не, не, не те, щоб можна було на, на ці гроші жити. Є, у яких це професія, для мене ні, у мене трішки інша професія.
Панцир готовий.
Я психолог, все інше це хобі. Є готове, да?
Да. А ти
Так, дивіться, що у нас далі. Далі в нас мордочка, лапки і хвостик. Лапки – оптимальний варіант, коли ви лапки, наприклад, зробите е, таку колбаску і розділите її на однакові частини, тому що лапки у нас, в принципі, однакові. Можна приміряти. От такі, наприклад, я зроблю лапки. Розрізали приблизно однакові, це кружечок, з якого ви робите овальчик, і трішки придавили. От у мене є мішковина, я, наприклад, зроблю от такий, такий декор. У мене вони будуть такі. У них, здається, вони ще й отак от трішечки. Отак. Отак. Щось вона велика лапка вийшла, потрібно раза в два менше. Тобто, дивіться, бачите, я по ходу, якщо мені щось не подобається, по ходу я переробляю. Тобто для мене не проблема, якщо щось не вийшло. Не вийшло і ладно, зроблю по-новому. В черепашки лапки, в неї така шкіра трішечки, знаєте, як, як кора дерева. Тому я ж кажу, можна от мішковину Можна кружево, а можна взяти і от, наприклад, отак от, я давайте зубочисткою, отак от трішки вималювати. Отак от десь вимальовуєте, десь трішки придавили, ну, вона така трішечки поверхня фактурна. Да? Робите таку фактурну поверхню. От мені потрібно чотири лапки. Якщо підсохла глина, перш ніж приліпити, трішечки-трішки намочіть, тому що може е, погано прилипнути і потім відлипне. От, наприклад, у вас є оця водичка, тут намочили. Там, дивіться, ще є маленький секрет, коли ви приліплюєте. Коли ви приліплюєте, можете от в цьому місці, де ви будете приліплювати, отак, отак трішечки решітку зробити і, і вдавити. І тоді воно буде триматися.
Сама. Отам.
Зрозуміли, да? Отак от решіточку зробили. Отам, де будуть лапки, робіть решіточку. От.
Це
І отак раз, і придавили. Трішечки намочили і придавили. І тоді воно буде триматися. Інакше воно може відвалитися. Так. Хвостик у неї
Есть.
і так.
Ми вас не розуміємо, Лена, на самом деле.
Ой, щось мені малювати. Що?
Ні, це не
Ох ти!
Такого большого.
Дайте я.
Да я обновлю это.
Дайте я.
Запись.
Та запис воно йде досі.
Так, я не поняла.
Ось.
Запис досі йде. Воно, бачите, зверху.
О-о. Вона тако мені бере і я хочу подивитися.
М, Добре.
О, Боже.
Хочешь показать?
І походу
Ну, что ты делаешь?
Сейчас, сейчас.
Що? Вона мені не дає, щоб я подивився, як вони ліплять.
Срочно. Ну, там вирішив. Не
Влад Сергій.
Я ліплю, а вони мені не дають, щоб я подивився, що вони.
Я не пам'ятаю, чого немає.
Ой, вони ліплять.
Подожди.
Ага. Терпи.
Есть.
Можеш попшикати сюди.
Ты, пожалуйста.
Можна давити. Добавить немножко музыку. Я ж там буде. Я танцую.
О, все. Завис.
Ви,
Е,
якщо ти ж
у вас поганий інтернет.
Може, у нас
Може, і у нас, я не знаю.
чого
Я вже зліпив черепаху. Ось моя черепаха.
голову, ти рот, як рот робиться.
Бачите, показую.
Все, все, все. Не трогайте щас.
Ой.
Ой.
Я воно буде вже. Ну, придумав, ну,
Я вже зліпив черепаху.
Умница.
Дивіться, як мені
Він здоров.
Вот моя новая черепаха. Можете її запомнити.
Хорошо, це запис був.
Вагін, вагін. Костя, що це за черепаха?
Ой, так погано видно.
І шість.
Это самый лучший черепаха в мире.
Ні, ну просто лучше, ніж у мене. Я щось роздавив.
Дивися, хто кого просто смотри.
Зато моя черепаха пролезет в любую щель, которая только существует на нашей планете Земля. И та земля. Марина на Елена точно никуда не пролезет. Да и Елена даже ноги не достають вообще.
Слава Богу.
У нее нет такого
Я постав мою черепаху. Ладно, постав.
А Серегина черепаха, точнее, Серегин диск пролізе в любу щель.
Та як не
Щось
Не закінчив. Я сделав.
бачу.
Просто вітром повезло.
Інтернет поганий. І- Інтернет, ір, інтернет
Можна що розтерти,
Який не знаю,
по- поганий.
розтерти, розтерти.
Чи?
Тільки розтерти.
Да, дуже поганий інтернет. У вас глю. Кому-
Щось побачу.
У вас глю.
Вам не попав.
Ками- чуть.
Ні. Ручка сосискою.
Вас погано чуть.
І що, а що не нормально?
Вообще. Інтернет поганий, вообще нічого не чуть.
Я вже зробив.
Костя зробив уже. Ми вже. по-
Молодці, ви щось могли. Да.
Що ви кажете?
Серега,
Побачу.
Серега, бризкай в мене. Серега, бризкай в мене. Ой! Я сам попросив. Да. Я ти попросила.
Ось я. Ось.